Національний стадіон у Варшаві, концерт білоруського репера Макса Коржа, тисячі фанатів з Білорусі, з України, з Польщі та з Російської Федерації. І вечір, який мав закінчитися музикою, завершився у Польщі гучним скандалом. Під час виступу частина глядачів почала поводитися агресивно, стрибали через бар'єри, запускали піротехніку, билися з охороною, навіть розгорнули червоно-чорний прапор, який у Польщі має суперечливе сприйняття. На стадіоні спалахнули заворушення, а поліція провела масові затримання. І от сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що 63 іноземці, яких визнали учасниками цих інцидентів, мають покинути територію Польщі. Серед них 57 українців і 6 білорусів. Виїхати вони повинні або ж добровільно, або ж примусово. Тож Туск, він подякував поліції, судам за швидку оперативну реакцію, підкреслив, що усі винні вони будуть покарані незалежно від громадянства, але водночас застеріг, що подібні інциденти не повинні стати приводом для розпалювання антиукраїнських настроїв, адже це шкодить безпеці і самої Польщі. Тож, що говорив прем'єр Польщі, пропоную послухати.
Wszystkim służbom za szybką reakcję.
Дякую за швидку реакцію.
Powiedzieć od razu,
Хочу чітко наголосити, що завдання держави діяти швидко і рішуче, зупиняти порушення та карати винних, незалежно від того, чи вони українці, білоруси, поляки чи німці.
tego sytuację. W kontekście podobnej sytuacji jak na polskiej granicy. Od tego jest państwo, żeby też zapobiegało albo karało, jeśli dochodzi do takich zdarzeń i wszystkich Polaków, niezależnie od tego, czy to są Ukraińcy, Białorusini, Polacy, Niemcy, nie ma znaczenia.
Але за жодних умов не можна допустити хвилі антиукраїнських настроїв. Це питання і нашої безпеки. Так само українська влада має подбати про те, щоб нікому у Києві, Україні або ж і Польщі навіть на думку не спало робити кроки, які могли би сприйняти як антипольські.
Prawo musi być przestrzegane i w tym przypadku te działania przyniosły natychmiastowy skutek.
Отож цей концерт, який мав об'єднати фанатів музики, став прикладом того, як кілька хвилин агресії можуть перерости у дипломатичну тему. Тож що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. Аляска вже декілька днів на вустах усього світу. А на Алясці протести проти країни-агресорки Російської Федерації. У переддень історичної зустрічі президентів США та Російської Федерації Дональда Трампа і Владіміра Путіна на Алясці готується акція протесту. Громадські організації штату скликають людей 14 серпня у місті, щоб висловити солідарність із Україною і сказати «ні» тиранії. Організатори закликають: Аляска стоїть з Україною. У соцмережах українці дякують за підтримку, а американці навіть пропонують прикрасити будинки кольорами українського прапора. Ця зустріч запланована на 15 серпня. Вона стала предметом багатьох чуток. Думаємо, ми зараз згадаємо, чи взагалі вона відбудеться. За даними Bloomberg і Wall Street Journal, США та Російська Федерація нібито ведуть перемовини про мирну угоду, яка може включати територіальні поступки України.
Президент Трамп припускає, що можлива домовленість вимагатиме певного обміну територіями, саме так він говорить, це цитата. Зокрема, Україна має вийти з Донецької області, а Крим визнають частиною Російської Федерації. Володимир Зеленський рішуче відкинув ці пропозиції, заявив, що Україна не віддасть ні клаптика своєї землі. Отже, поки світ чекає на результати перемовин, Аляска голосно заявляє про підтримку України та неприйнятність будь-яких компромісів із тиранією. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. За 3 роки кількість дозволів у Польщі зросла вчетверо з 10 тисяч у 2020 до понад 43 тисяч у 2023. Причина – війна в Україні та зростання турбот про безпеку, а також бажання самих поляків мати зброю, бо це їх захоплення. Нині у Польщі близько 367 тисяч власників зброї та майже мільйон одиниць загалом. Але це ще дуже мало для Європи. На 100 тисяч жителів Польща має лише 2,5 одиниці вогнепальної зброї. І це один із найнижчих показників у Європейському Союзі. Для порівняння, у Фінляндії понад 32 одиниці на 100 тисяч мешканців. Це лідер Європи. У Австрії 30 одиниць, на Кіпрі 29,1, Мальта 28, у Німеччині 19 саме одиниць на 100 тисяч. У 2023 році Польща спростила отримання дозволів, особливо для силових структур, і це частина стратегії посилення оборонного потенціалу країни. Лише за 2024 рік видали майже 10 тисяч дозволів на особистий захист. І це у рази більше, ніж раніше. Що про це думаєте ви? Напишіть в коментарях. Президент України Володимир Зеленський запропонував важливу ініціативу, яка може значно змінити життя молодих українців. Під час українського молодіжного форуму «Молодь тут» він оголосив про намір підняти вік, до якого можна вільно перетинати державний кордон України з 18 до 22 років. Що ж це означає? Це означає, що молодь віком до 22 років зможе без обмежень виїжджати з України, що нині суворо регламентується через воєнний стан і загальну мобілізацію. Наразі, згідно із чинними правилами, чоловікам від 18 до 60 років виїзд за кордон заборонено, окрім певних винятків. До них належать волонтери, багатодітні батьки, люди з інвалідністю, а також і водії, які перевозять гуманітарні вантажі. Тож для більшості молодих чоловіків ця заборона обмежує свободу пересування і можливості навчання або ж роботи за кордоном. І от, за словами українського президента, підвищення вікового ліміту – це позитивна і правильна історія. Така от цитата, яка допоможе молодим людям залишитися ближчими до рідної країни, підтримувати зв'язки з Україною та розвиватися в навчанні. Ця ініціатива не є новою. У липні вже повідомлялося про те, що обговорювалися можливості дозволити виїзд чоловікам до 24 років Тоді йшлося про те, щоб розширити рамки вікового обмеження, яке допоможе молодим українцям більше подорожувати, навчатися та реалізовувати свій потенціал. І от зараз пропозиція проходить розгляд в уряді та військовому командуванні, а остаточне рішення має ухвалити Верховна Рада України. Тож, чи зможуть молоді українці до 22 років в найближчому майбутньому відчути більшу свободу пересування і самореалізації, це ми дізнаємося вже незабаром. А що ж ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.